Вітаю на телеканалі «Ритм». Традиційно у цій порі програма «Пряма мова». Я її ведучий Павло Невесенко. І сьогодні моїм гостем є священнодиякон, клірик Віталій Кузін, який є проректором з навчально-наукової роботи Рівненської духовної семінарії та також представляє Свято-Успенську церкву міста Здолбунова. Отець Віталій, завтра велике релігійне свято для усіх християн, свято апостолів Петра і Павла. Тому моє перше запитання звучатиме наступним чином. Скажіть, наскільки це свято є важливим для усього християнського світу? І трішки про його суть та історію.
Якщо ми починаємо говорити про церкву, точніше історію церкви і християнську віру, то уявити її поширення і розповсюдження серед людей неможливо без цих двох особистостей. Тому і апостол Петро, і апостол Павло, вони виконували свою місію, робили, поширювали церкву, утверджували християнську віру. І кожен з них був оригінальним і мав свої індивідуальні якості, особистий талант також і освіту. І враховуючи ці компоненти, то вони проповідували в одну епоху, але аудиторія і люди, з якими вони спілкувалися, були різні. Апостол Петро більше займався проповіддю серед населення, яке встановило переважно було східним. Це були юдеї за походженням, семіти. Ось він проповідував на території сучасної Палестини, Аравії. Є свідчення, що він бував також і в Олександрії, але його вважають засновником майже всієї церкви. Ну, не то, що з всієї церкви, мається на увазі тут, що він перший серед апостолів почав проповідувати серед людей в день сходження Святого Духа. І багато християн, які почули, і багато людей, які почули проповідь, стали християнами. Вони саме пам'ятали його як першого свого апостола. І тому, якщо говорити про історію церкви, то багато церков може сказати, що нашим верховним апостолом або вчителем християнства саме є апостол Петро. Життя цієї людини починається, власне, про життя цієї людини можемо знати із книг Євангелії та його соборних послань, які він писав під час своїх місіонерських подорожей. Він, власне, був першим апостолом, один із перших апостолів, які були покликані до Христа, покликані були стати учнями Христа. Точніше, це відбулося в період, коли Христос звершив своє перше чудо в Кані Галилейському, і після того Коли Христос після того, як звершив своє чудо в Кані Галилейському, він був хрещений від Іоанна Хрестителя в Йордані, він 40 днів перебував в пустелі. І після цього, як він припинив свій піст і молитву, він пішов з проповіддю до людей і переходив через місто Капернаум. І тут в Капернаумі на берегах річки, де Йордан впадав в Генісарецьке озеро або Тиверіадське море, існує декілька назв, але вони всі ідентифікують одну місцевість. Саме він побачив апостола Андрія. Це, власне, був брат апостола Петра менший. І через апостола Андрія, нашого українського святителя, який проповідував на наших Київських горах і в Україні, він став учнем Христа. І з цього часу він абсолютно покинув свою зайнятість. І до цього він працював рибалкою, тому що місто Капернаум було таким місцем, де займалися рибальським промислом, і цю рибу, відповідно, використовували для продажу. І ось це був його заробіток. Він до цього був рибалкою і звався Симоном. В бесіді з Христом і пізніше в настановах і повчанні Христос дав йому інше ім'я Кифа або Петро. Взагалі, тогочасний світ, чому така існує відмінність імен і традиція мати подвійні імена, ну, ми розуміємо, що це була греко-римська культура, і грецька цивілізація, вона поширилася на всі країни і Середземномор'я. І багато людей, які входили в цей інтелектуальний світ грецької мови і культури, вони мали подвійні імена. Для того, щоб бути учасником цього глобалізованого спілкування. Тому Римська імперія включала в себе крізь ці моменти, щоб ти мав доступ до інформації, взагалі до ресурсів, до спілкування, ти мав хоч бути приналежним до цього світу. Тому мали подвійні імена. Хоча це одна із версій, інша версія також, що в євреїв, а точніше в древніх юдеїв, була традиція давати носити декілька імен у зв'язку з тим, чому що носили своє ім'я, яке тобі давав батько, а також носили ще ім'я, яке давали тобі за покликанням, за твій характер. Ось така ментальність тогочасна була. І тому за твердість характеру, за наполегливість, сміливість, тому що апостол Петро, точніше, завжди виступав як перший серед апостолів, мав такі прогресивні погляди, і коли якась була небезпека, він завжди виражався, що от готовий йти з Христом до останнього. Він один з перших, хто визнав, що Христос є Богом. Тому що Господь спочатку, як відбувалося навернення учнів, тобто вони назвали його Месією. І для тогочасного релігійного юдея поняття месіанства, воно було ще не визначеним, тому що існувало багато сект, партій релігійних, і кожен з них підтримував свою ідею Месії.
Але саме за біблійними старозавітніми принципами Месія – це Божий посланець, який повинен спасти людей своєю любов'ю, своїм подвигом. І ось апостол Петро, один із перших, визнав, що Ісус Христос є Сином Божим, є посланою Месією, що він не просто є пророком чи вісником, а саме, що він є Сином Божим, другою іпостасю Пресвятої Тройці, Логосом, який прийняв людське тіло, щоб спасти людину.
Пане Віталію, я вас трішки переб'ю. У мене таке запитання виникло по ходу. Апостоли Петро і Павло, їхньою основною зброєю це було слово, чи вони все ж таки використовували і справжню зброю?
Ми зараз якраз до цього наближаємося, тому що це відповідає темпераменту апостола Петра. Ось я вже казав, що він мав такий енергійний, наполегливий характер, і коли була небезпека, от ось Христос протягом 3 років служив і попроповідував по Палестині, і серед них подорожували його апостоли. 12 з них було вибраних, і апостол Петро був учасником багатьох його чудес. І коли вже наближався час Пасхи, коли Христос навчав своїх учнів, що прийде час, я обов'язково мушу виконати свою місію. І багато з них її навіть не розуміли. Якщо ми можемо говорити, бачити по євангельському тексту, що деякі вважали дійсно, що його царство може бути, має політичний мотив або якийсь такий державотворчий характер. Тому, коли виникла небезпека, і за Ісусом Христом прийшла сторожа юдейська, і Юда привів воїнів, щоб заарештувати, то апостол Петро вдався до таких дій. Це пояснюється також тим, що юдеї на той момент це була територія, яка була підкорена Римською імперією. І кожен з них вбачав, що він не міг змиритися з тим, що язичники, римляни, можуть керувати богообраним народом. І багато хто з них готувався до повстання. Вони всі жили очікуванням, а якщо ще побачити в історію, послатися на історичні джерела, то приблизно в час першого століття до Різдва Христового, після Різдва Христового, в Палестині було більше 10 тисяч різних таких людей, які брали на себе обов'язки Месії або бути Божими вождями. Це якраз описує яскраво Йосиф Флавій. Кожен друга людина, кожен фактично, хто мав освіту і мав якісь знання певні, містичні, міг претендувати, він себе міг об'явити Месією. Тому таких випадків було дуже багато.
Але ж це дилетанти були, так?
Ну, як мається на увазі, що ми тут треба спеціально досліджувати це питання, але воно відкрите, це не то, що дилетанти, провокатори такі. От. Кожен собі хотів бачити своє життя богообраним. Хоча богообраність справжня полягала зовсім іншому, не в вбивстві і не в насильстві, а в мирному характері і в любові. І ось коли виникла така необхідність, апостол Петро, захищаючи Христа, достав меч і відсік вухо одному із слуг первосвященника.
Ось цей всій епізод всі пам'ятають яскраво, і ми чули не раз в Євангелії, що Христос відразу зцілив і припинив. І цим він показав своїм учням, що він не той, на кого вони надіються. Тобто він не буде насильно приходити до влади, тому що його влада не полягає не в насильстві, а в мирі і любові. І ось вже коли Христа провели на суд, і спеціально було місце, де перед тим, як судити, його мав очікувати вирок. То апостол Петро набрався сміливості, пішов за Христом, дійшов у двір первосвященника, де сиділи ув'язнені біля Єрусалимського храму. І він якраз тут був такий дуже гарний діалог, де дехто почав питати, чи це не учень Христа. І апостол Петро якраз і відрікся від цього моменту, сказав, що він не знає цю людину. Ну, в частності, екзегети і отці церкви пояснюють це тим, що він як людина боявся, мав острах такий за своє життя, за своїх рідних, тому що нам невідомо доля його сім'ї, що з ними було, але те, що Христос під час проповіді інколи зупинявся в його домі, навіть зцілив тещу, і Петро дбав як батько про своїх дітей, коли був апостолом, це, мабуть, було обов'язково. І якраз в цей момент Петро згадав всі повчання Христа, і цей момент, що він його зрадить, тому що цей діалог не раз повторювався. Христос не раз говорив кожному апостолу, який поривався його захищати, що прийде час, і коли ваша віра і ваша впевненість в мене буде випробована, і ви якраз помітите, що чи ви правильно надіялися, чи ні, чи ваша надія була марною. Ось такий момент це був ключовий момент в житті апостола Петра, і вже коли Христос воскрес, він один із перших, хто побіг в гріб і брав пелени, яким був оповитий Господь, і один із перших, хто перед всіма, вже коли Христос являвся після Воскресіння до Вознесіння, це приблизно 40 днів, то він один із перших засвідчив, що він любить Господа, ніколи не відречеться від нього. Це був такий основний момент. І після П'ятидесятниці, коли всі вони перебували в Сіонській горниці, невеликому будинку, де жили разом з Богородицею, на них відбулося сходження Святого Духа благодаті. І від числа всіх апостолів, це було на свято П'ятидесятниці, яке для старозавітнього юдея було святом особливим, тому що це була подія святкування виходу із єгипетського рабства, звільнення єгипетського рабства Мойсею. І коли на це свято обов'язково збиралися всі емігранти, вся діаспора, вони приїжджали в Єрусалим, і приблизно, як говорить історик Йосиф Флавій, це було 200 тисяч людей на той час. Вони були з різних куточків землі, і тому що Римська імперія, вона будувалася за принципом, що всі дороги мають від центру вести до провінцій, до колоній. Тому цей шлях був зручний, і багато хто мав можливість, він завжди приїжджав. Це була основа. І коли вони почули проповідь апостола Петра, те, що відбулося, то тут такий момент, що він говорив різними мовами, що кожен його розумів. І якраз серед оцих людей, які там були, були З різних куточків Римської імперії євреї, які стали християнами, прийняли в той момент, в той день хрещення і вернулися до своїх домівок. І з цього часу вони себе називали, що апостол Петро є їхнім первоверховним апостолом, людина, яка їх привела до Христа, до церкви.
Ви, власне, трішки випередили моє наступне запитання, але воно мало звучати таким чином. От що нам говорить історія і, власне, що нам говорить Біблія, чи як впливали саме проповіді апостола Петра і Павла на людей? Звичайно.
Тут доречніше буде сказати про книгу з Нового Завіту, це книга діянь святих апостолів. Вона яскраво описує, особливо перша її половина, про проповідницьку місію апостола Петра. Далі, з 14 розділу, згадки про нього фактично немає, там декілька є згадують про його ім'я, про те, що був апостольський собор в Єрусалимі, і апостоли вирішували долю церкви подальшу, мається на увазі, от, як має поширитися християнство серед язичників, серед не юдеїв, не жителів Палестини. І ось що характерно для життя апостола Петра і Павла, що їхнє вчення, слово і служіння ніколи не розходилося з їхнім справжнім життям. Тобто те, що вони проповідували, так і вони і жили. Це була основна вимога і до сьогоднішнього часу ставиться до будь-якого священника, що він не повинен розходитися з тим, що він навчає людей, і з тим, як він повинен жити. Це має бути основою його життя, єдність має існувати. Його духовне і фізичне життя, воно має бути завжди єдиним. І ось про життя апостола Петра після П'ятдесятниці, то звичайно, що він спочатку був в Єрусалимі, околицях Палестини, але доля йому також передбачила, що він має свій місіонерський талант поширити на інші землі. Я вже зазначав, що це була Палестина, Семітський був регіон, що Близький Схід, це Близький Схід і Олександрія. От, власне, з 14 розділу про місіонерську працю апостола Петра, вона, ну, автор в книгі «Діянь» апостол Лука припиняє говорити, переходить до апостола Павла. Чому все вважається? Ну, пояснюється тим, що апостол Петро своєю проповіддю християнства пішов до навколишніх територій, власне, там, де була територія, був на Близькому Сході. Тому що церква вже на той час, вона вже діяла приблизно 10 років, 15, вона вже вийшла за межі Єрусалиму і Палестини, і виникло питання навертати до християнства інші народи, не юдейський народ. І ось тут ключовою особистістю є апостол Павло. Завершив таку місію, що розповідь про апостола Петра, що деякий час він проповідував в Палестині, потім подорожував Сходом, Аравією, і ми знаємо із свідчень Євсевія Кесарійського, батька історії церкви, який написав Книгу, називається «Історія церкви», так і називається вона, про поширення християнства. І там в нього була ще одна праця, називається «Приготування до Євангелії». І ось в одній із цих книг він описав про те, що апостол Петро проповідував на території Єгипту, а пізніше подорожував до Риму. Тому що, ну, за бажанням багатьох християн, оскільки той час, оскільки багато хто пам'ятав П'ятидесятницю з цих перших людей, які стали християнами, вони всі бажали побачити свого апостола в Римі. Власне, він подорожував до Риму, там проповідував і загинув мученицькою смертю в 64-му році. Власне, вважається, що в цей час відбулося велике гоніння на церкву, особливо в Римі, за правління римського імператора Нерона. Ну, всі пам'ятають, може, з історії цю його епопею, де він намагався Рим спалити, там, де хотів перебудувати його. Ну, це була дуже складна психологічна особистість, і він шукав в різні приводи, щоб якось, ну, прославити себе. Тобто, а на той час були вже почалися чутки ходити про християнство, про те, що якісь таємні зібрання, як звинувачували християн. Ну, історія церкви древня, це до третього століття, це окрема тема, я не хотів би заглиблюватись, тому що ми втратимо час. Перейдемо до апостола Павла. Звичайно, що це була людина непростого походження. Це не був син ремісника, чи рибалки, там, чи селянина. Це була людина високоінтелектуальна, мала відповідну освіту. І як ми зможемо знати із його життя, то він за освітою був юристом. Тобто здобув юридичну освіту і мав також ще римське громадянство. Що дуже важливо було в часи Римської імперії, це бути громадянином Риму. Ну, тут громадяни Риму, наприклад, були громадяни Риму, мали римське громадянство, і були латинські громадяни, тобто називалися. Але апостол Павло мав римське громадянство. І причому, що мав його від права, яке передалася у спадок. Як він його отримав? Ну, про це ніхто не знає, історія це замовчує. Але це давало підставу апостолу, що він підлягав всім нормам юридичним римського права. І тому будь-які шляхи для цієї людини були відкриті. Він міг легко проповідати в будь-якому місті, подорожувати, він був людиною вільною, він не міг, він навіть звільнявся від сплати податків, тому що це дозволяло йому. І ось якщо ми говоримо про книгу «Діянь» і повертаємося, це перше історичне свідчення про апостола Павла, де розказується, що він спочатку, як юрист, ловив християн і переслідував їх у зв'язку з тим, що християни вважали, ну, ворогами, тобто сектою для римської влади і для єврейської влади, релігійної влади. Тому їх переслідували. І ось він був учасником багатьох таких переслідувань і виконував таку місію юриста, ну, якби, знаєте, кримінального експерта в цій справі. Ось. І В одному із своїх таких подорожей стосовно переслідування християн, він якраз і був навернений Господом до християнства. Всі пам'ятають історію видіння, що він в нічному небі побачив видіння Христа, де Христос йому сказав, що «Я Ісус, якого ти гониш». І в цей момент він настільки було сяйво з цього видіння, що він осліп. І лише коли він прийняв хрещення, став християнином, він прозрів. І з цього часу апостол Павло декілька років про його життя фактично не згадується. Тобто є версії за тлумаченням екзегетів, поясненням, що багато хто християн пам'ятав його злий характер, його вчинки проти церкви і не довіряли йому. Тому він спочатку не користувався такою довірою, але час ішов, і він вирішив також проповідувати, поширювати християнську віру. І за своє життя він звершив декілька подорожей місіонерських. Зокрема, він проповідував, перша його подорож вона була по Ближньому Сходу, це Кіпр, Антіохія, Сирія, а далі друга подорож була подорож через Малу Азію до Європи, до європейського континенту. Це Македонія, Греція, Балканський півострів. Сюди він вертався також не раз. Є декілька, якщо говорити про його місіонерські праці, фактично визнають всі дослідники, що є 4 його подорожі. Там, але до сьогоднішнього часу є суперечка, що ці подорожі, вони є умовний поділ, тому що ми святкуємо життя і подвиг апостолів Петра і Павла 12 липня. Тобто вони в цей день прийняли мученицьку смерть, але в різні роки. Хоча також існують версії, що були в один рік, а може і в різні роки. Тобто, точніше можна сказати, офіційна біблеїстика і дослідження, вони показують, що вони постраждали мученицькою смертю в один той самий день, але в різні роки. І ось був четверта подорож, вона відома всім, це коли апостол Павло був звинувачений євреями у порушенні закону Мойсея і мав за законом бути страчений або судимий. Але оскільки він був римський громадянин, то він мав право вимагати, щоб його розглядав справу сам імператор, кесар тодішній. І тому він був відправлений в Рим для розгляду імператора. І там, як описує книга Діянь, він прибув до Риму, там жив приватним життям як римський громадянин. І за свідченням пізніших історичних джерел, або так званого християнського передання, там він був оправданий, звільнений із ув'язнення і звершив свою останню подорож. Як говорить відомий муж апостольський Климент Римський, він після звільнення подорожував по Галлії і Іспанії. А він згадує Климент Римський, що апостол Павло подорожував аж до краю землі. А точнішим уявленням римлянина, світ для римлян був Пакс Романа, римський світ. Це був Іспанія, це була кінець світу, край землі вважалося. Ось.
Отець Віталій, у нас трішки вже піджимає ефірний час, тому якби чим завершилось Життя апостола Павла.
Ага. Добре, добре.
І от на завершення, якщо я не помиляюся, завтра завершується так званий Петрівський піст.
Сьогодні, зараз ми до цього підійдемо, сьогодні вже з вечора вже фактично перше богослужіння лунає цього свята, тому піст вважається завершеним.
Ось, да, це сьогодні.
Вже
Власне, чи був він строгий і скільки часу тривав?
зараз я. І ось коли він звільнився з цього, ця справа був виправданий, він завершив свою останню подорож, повернувся, відвідав майже всі громади попередні після Іспанії, і в Малій Азії, і в Єфесі, відомому місті, де він боровся з язичництвом. І був також виданий указ про переслідування християн. Тут він вернувся до Риму, і тут його ув'язнили, і він, перебуваючи у в'язниці, пише свої останні послання до своїх учнів і до церков, і був відданий на страту. Як римський громадянин він був усічений мечем, тобто обезглавлений. Апостол Петро, коли був виданий, коли Нерон почав гоніння на християн під приводом, щоб підпалити Рим і перебудувати, то християни вмовили апостола Петра покинути Рим і врятуватися. Але коли він покидав, то побачив видіння, що Христос іде до Риму. І коли апостол Петро запитав його: «А Петр, куди ти йдеш, Господи?» Він сказав: «Іду назад, щоб постраждати». Знову. І тоді апостол Петро вернувся і добровільно здався конвоїрам і прийняв, вважає, мученицьку смерть, був розп'ятий на хресті вниз головою. Є так званий Петрівський хрест, відомий в Римській церкві, бо на Заході відомий. І ось тому обидва ці апостоли прийняли свою мученицьку смерть 12 липня, але знову ж таки існують дані, що це були різні роки.
І, власне, ще два слова про Петрівський піст.
Тобто тут дуже цікава історія походження цього посту. Точніше, знову ж таки, шанування апостолів. Кожна церква, яка відчувала проповідь першого апостола, вона завжди пам'ятала про це і шанувала. І тому на території, де був апостол Петро, вже коли християнство в III столітті після едикту Костянтина Великого стало легальною релігією, почали виникати місця, де цей апостол жив і проповідував. І ось місцеві християни, пам'ятаючи про проповіді, вони шанували день пам'яті, день смерті, кончину, і був встановлений піст. І про цей піст називається Петрівський піст, або ще називають Апостольський піст. Він не є таким строгим, як Великий чи Успенський піст. Тут, я думаю, кожен може дізнатися сам раціон харчування або вимоги до цього посту, але він встановлений церквою в знак пам'яті про труди і подвиг цих апостолів. Про нього згадується в IV столітті, згадує видатний вчитель церкви і святитель Афанасій Великий, говорить, що в Олександрії християни перед пам'яттю смерті апостолів Петра і Павла дотримувалися посту і молилися. Також згадує Амвросій Медіоланський, це західний вчитель церкви, точніше 4 століття, 4-5 століття. Григорій Богослов згадує, це також відомий вчитель церкви і богослов.
Багато є свідчень про ці пости, про дотримання цього посту, але основна суть його – це було вшанувати день пам'яті апостолів в знак того, що вони проповідували на цій землі.
Пане Віталію, я вам дякую за таку цікаву, змістовну розмову. Дуже багато нового особисто для себе відкрив, думаю, і наші телеглядачі також. А глядачам хочу нагадати, що сьогодні нашим гостем був священнодиякон, клірик Свято-Успенської церкви міста Здолбунова та проректор з навчально-наукової роботи Рівненської духовної семінарії Віталій Кузін. До нових зустрічей в ефірі.